Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином працювати із довідником номенклатура для медичної галузі. Для початку необхідно перейти в підсистему управління торгівлею та Т М Ц. Обираємо пункт меню «Довідники», «Номенклатура». Цей довідник являє собою перелік карток наших матеріальних цінностей. Для зручності роботи бухгалтера всі дані поділяються по окремим папкам і ієрархічно в розрізі рахунків обліку. Кожна папка може бути створена з відповідною назвою так, як зручно співробітнику. Пункт меню «Права кнопка миші» «Додати групу» дає змогу сформувати нову позицію групи. Давайте створимо нову картку, нову номенклатуру для того, щоб проаналізувати, яким чином здійснюється заповнення інформації. Обираємо папка двісті один «Сировина та матеріали, медикаменти двісті один один». Створення нової картки здійснюється шляхом використання пункту меню «Права кнопка миші» «Додати» або натиснувши на іконку на панелі інструментів «Додати». В таблиці, яка відкрилася, є декілька вкладок. Попрацюємо з тими, на яких потрібно заповнювати ту чи іншу інформацію. Вкладка «Основні дані» містить код та групу, які програма присвоїла автоматично. В рядочку «Назва» текстово прописуємо назву нашої номенклатури. Відмітка одиниці виміру переводить нас до довідника одиниць виміру, де є змога зазначити ту чи іншу позицію, обравши її з випадаючого списку, наприклад, упаковки. Вид номенклатури для матеріальних цінностей має відображати примітку Т М Ц. У випадку, якщо ви будете створювати картку на певну послугу, необхідно зазначити відмітку «Послуга». Переходимо на вкладочку «Додатково». Тут є змога зазначити додаткову інформацію, наприклад, дані, що стосуватимуться списання цієї матеріальної цінності. Чи буде відображатися облік за прибуткуванням, чи буде здійснюватися списання по середніх цінах. Якщо ви будете створювати картку на малоцінний необоротний матеріальний актив, потрібно буде поставити відміточку «Ведеться по серійним номерам».
На вкладці «Клас Т М Ц» є змога зазначати додаткову інформацію. Ми розглянемо ці дані на прикладі медикаментів. По-перше, це відмітка з довідника видів Т М Ц для Ен Ес Зе У. Шляхом використання пункту меню «Редагувати» ми заходимо до довідника номер дев'яносто дев'ять «Види Т М Ц для Ен Ес Зе У». Цей довідник був створений спеціально для медичної галузі, для того, щоб систематизувати інформацію, яка буде відображатися для розділу два звіту один ен ес. Зазначаємо той чи інший код – лікарські засоби, кров, кисень, дезінфекційні засоби тощо. Дані обираємо подвійним натисканням та натискаємо відміточку «Зберегти». У випадку, якщо ми вносимо певний лікарський засіб, певний медпрепарат, є змога зазначати додаткові дані, такі як міжнародна непатентована назва, натискаємо відмітку «Редагувати» та заходимо до довідника. Обираємо потрібний нам код. Натискаємо «Зберегти». Форма випуску, «Редагувати». Обираємо форму випуску. Порошок, капсули тощо. Дозування. Натискаємо «Редагувати» та обираємо кількість міліграм. Кількість в упаковці. Натискаємо потрібну кількість, наприклад, десять. Після заповнення всіх даних натискаємо внизу «Зберегти». І нова картка додається до нашої папки. Більше інформації про роботу у програмі Дебет Плюс ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа.